Дивимося план. Оскільки меблів тут, то візьми, та не соромся, візьми. О, нічого собі. Ага, зліва ще зелене. І зелене пофарбувати. Нових стін наче не треба. Ну окей. Та мені, якщо чесно, не важко зробити йому зелену дорожку. Куди ти покотився? Ех, блін, треба відсувати мебль. Так. Ну, що ж ти робиш? Ж гарно поселектило те, що треба.